Пояснення сьогоднішньої фази місяця, як виглядатиме місяць 24 жовтня 2025 року. Місячний цикл більше, ніж просто фази, вплив на нас і навколишній світ. У дитинстві я зачаровано дивився на місяць. Я пам'ятаю, як батько показав мені тонкий півмісяць на нічному небі і пояснив, що це зростаючий місяць, провісник змін і зростання. Тоді це здавалося просто цікавим фактом, але з часом я зрозумів, що місячний цикл – це набагато більше, ніж просто низка прекрасних небесних явищ. Це стародавній ритм, який впливає на нашу планету, природу і, можливо, навіть на нас самих. Таємниця фаз місяця, що відбувається насправді. Гравітація – основа всього. Місяць, обертаючись навколо Землі, створює приливні сили, які впливають на океани, атмосферу і навіть на внутрішню структуру нашої планети. Фази місяця, які ми спостерігаємо, є просто відображенням зміни кута між Землею, місяцем і Сонцем. Як вірно зазначено в матеріалі, причиною цих змін є 29,5 денний цикл орбіти місяця. Це час, за який місяць завершує свій оберт навколо Землі. Але чому саме 29,5 днів? Це пояснюється тим, що місяць обертається навколо своєї осі за той самий час, що й оберт навколо Землі. Завдяки цьому ми завжди бачимо лише одну її сторону. Зміна освітленості місяця залежить від положення Землі відносно Сонця і місяця. Уявіть величезний космічний танець, у якому кожна планета та супутник відіграють свою роль, створюючи складні та взаємопов'язані ритми. Більше, ніж просто красиве видовище, вплив місячного циклу на природу. Вплив місяця на природу незаперечний, припливи та відливи – найяскравіший приклад. Гравітаційне тяжіння місяця створює коливання рівня моря, які є життєво важливими для морських екосистем. Багато морських тварин синхронізують свій життєвий цикл з фазами місяця. Наприклад, деякі види коралів спаровуються лише під час повного місяця. Але вплив місяця поширюється далі. Багато рослин демонструють циклічну поведінку, пов'язану з фазами місяця. Деякі дослідження показують, що ріст рослин може прискоритися під час повного місяця і цвітіння під час молодика. Хоча наукові докази цього ефекту все ще вивчаються, традиційні знання багатьох культур визнають зв'язок між місяцем і ростом рослин. Я особисто це спостерігав під час садівництва. Записуючи фази місяця та їх вплив на ріст моїх рослин, я помітив, що в повний місяць вони ростуть найактивніше, а в молодика сповільнюються.
Хоча це може бути пов'язано з іншими факторами, такими як інтенсивність сонячного світла, я переконаний, що місячний цикл відіграє певну роль. Місяць і людина, міфи, забобони та можливі впливи. Зв'язок між місяцем і людиною сягає корінням в глибоку давнину. Багато культур обожнювали місяць, приписуючи йому магічні властивості та вплив на емоції та поведінку людей. В астрології місяць вважається символом інтуїції, почуттів і підсвідомості. З місячними фазами пов'язано багато забобонів і повір'їв. Наприклад, вважається, що молодий місяць – час для нових починань, а повний місяць – для завершення справ. Деякі люди стверджують, що в повний місяць у них поганий сон, загострення емоцій, підвищена дратівливість. Наукові докази впливу місяця на психічне здоров'я людини все ще обмежені, але деякі дослідження показують, що люди, які страждають на проблеми з психічним здоров'ям, можуть відчувати більш серйозні симптоми під час повного місяця. Хоча ці результати не є остаточними, вони викликають питання про можливий вплив місяця на нашу психіку. Я особисто помітив, що під час повного місяця я, як правило, маю більш неспокійний сон і мої емоції стають більш інтенсивними. Це може бути пов'язано з особистими особливостями або зовнішніми факторами, але я схильний вважати, що місячний цикл має певний вплив на моє самопочуття. Практичні поради, як використовувати місячний цикл у своєму житті. Хоча наукові докази впливу місяця на людину все ще обмежені, використання місячного циклу у вашому житті може бути корисним. Ось кілька порад. Новий місяць – це ідеальний час для нових починань, постановки цілей і відмови від старого. Зростаючий місяць – це час для зростання, розвитку та залучення нових можливостей. Повний місяць – це час для завершення справ, підбиття підсумків і звільнення від негативу. Спадаючий місяць – це час очищення, позбавлення від усього непотрібного та підготовки до нового циклу. Рекомендую вести щоденник місячних фаз і записувати свої відчуття і спостереження. Це допоможе вам краще зрозуміти, як місячний цикл впливає на ваше життя, і використовувати його в своїх інтересах. Висновок: місяць – це більше, ніж просто небесне тіло. Місячний цикл – це стародавній ритм, який впливає на нашу планету, природу і, можливо, навіть на нас самих. Спостерігаючи за місячними фазами, ми можемо краще зрозуміти навколишній світ і знайти гармонію з природою.
Використовуючи місячний цикл у своєму житті, ми можемо підвищити свою продуктивність, покращити своє самопочуття та знайти натхнення для нових починань. Наступного разу, коли ви побачите місяць у небі, пам'ятайте, що це не просто гарне видовище, а частина складної та взаємопов'язаної системи, яка керує нашою планетою та впливає на наше життя. Пам'ятайте, спостереження за місяцем – це не лише наукова діяльність, але й спосіб заєднатися з природою та знайти внутрішній спокій.